Він називає своїм другим домом після Лос-Анджелесу. Він каже, що дуже любить життя і кожного дня бореться зі смертю. І тому щодня пише новели та сценарії. І так вже майже 60 років. Він, напевно, найвідоміший письменник-фантаст цього сторіччя. Рей Бредбері. Цивілізація не встигає за його фантазіями, і Бредбері переносить час вильоту на Марс на 2030 рік. Рей Бредбері, якому сьогодні 78 років, живе зараз в готелі «Нормандія», що за рогом після Лувру, разом із дружиною Маргарет Маклер. Вона перекладач із технічного французького, і з нею він не розлучається вже більше 40 років. Він ненавидить фізичні вправи, комп'ютери, автомобілі і нудних політиків. Він любить ходити в шортах, любить індійську кухню, французьке вино та інтелектуальну розмову за обідом і свою друкарську машинку.
Good to see you.
Бібліотеки він любить так само, як і 50 років тому, коли працював розносчиком газет у Лос-Анджелесі, а ввечері продовжував навчання в бібліотеках.
Will you send me a tape on this?
Відтоді, як він, хлопчик із зовсім небагатої сім'ї з Іллінойса, почав професійно займатися написанням книг, він отримав безліч літературних нагород. За його сценаріями знято кілька фільмів та десятки серіалів і мультфільмів. Він автор десятків дизайнерських концепцій.
What does it mean for you to be a child?
Що означає для вас бути дитиною, а що літнім дідуганом?
What does it mean for you to be an old man?
I will. I haven't changed anyway. I'm still 14, you know.
Я зовсім не змінився, мені все ще 14 років.
So <laughs> I'm not an old man.
Я не старий і сподіваюсь, що ніколи ним не стану.
I hope not to be old ever.
Мені шкода людей, які вважають себе старими.
I am sorry for people who think they are old, because I wake up every day just as eager to write as when I first started writing 60 years ago.
Я прокидаюсь із тим самим бажанням писати, що й 60 років тому. Я написав одне оповідання сьогодні, працюю над двома новими романами, а торік написав 3 сценарії. Секрет у тому, що я досі захоплююсь життям.
I wrote a new short story today.
Важливо бути допитливим, хотіти жити вічно.
I'm working on 2 new novels.
Це і є суть дитинства, могти сказати, що все життя попереду, і хто може позбавити мене життя?
I've done 3 screenplays in the last year. I'm still excited. Huh? That's the secret, to be curious,
Я житиму вічно. Починаєш із цього і дотримуєшся цієї думки далі, і тоді ти не дорослішаєш.
to want to live forever. That's the...
But do you afraid of the death?
Чи боїтесь ви смерті?
Oh, sure. All of my fiction, death is a ricochet board, you know, that we work against.
Так, звичайно, в усіх моїх оповіданнях смерть – це рикошетна дошка. Всі ми знаємо, що у нас є лише певна кількість часу для того, щоб працювати та створювати.
We all know we have a certain amount of time to work with, to create with.
А та рикошетна дошка, та смерть, весь час там.
And so that ricochet board is always there, and you bounce life off of it.
Ти кидаєш об неї своє життя, а воно відскакує.
Huh? The death is there as a ricochet, and you throw life at it, huh?
І кожне моє оповідання – це нова зброя проти темряви.
And it bounces back.
Коли я закінчую нову книгу, відправляю її поштою, то тоді кажу: ось так, смерте, я знову тебе переміг.
So every short story is a new weapon against the darkness, a new novel.
What does it mean then life for you?
А що для вас значить життя?
Існує чимало версій теорії Великого Вибуху про те, що Всесвіт сам себе створив, але я в це не вірю.
And then this planet came out of the sun and took billions of years to cool and the rains to fall, and for us to come Alive somehow as mysterious organisms, huh?
Думаю, що ми жили тут завжди. Що для мене життя? Ми тут для того, щоб бути свідками свята життя.
And here we are, huh?
Для Всесвіту немає жодних причин існувати самому по собі.
We have theories about Big Bang forever, huh?
Хтось мусить все це бачити, спостерігати. І тому я просто задоволений, що маю щастя сприймати цей світ і фіксувати події.
See, it's all impossible. How do you get a Big Bang from the size of a peanut that creates a universe that's billions of light years across, huh?
Що можу сказати людям: прокиньтеся, ваш час обмежений. Тож дивіться, слухайте, говоріть, живіть і будьте вдячні за це.
Do you trust in God?
Чи вірите ви в Бога?
We diminish God by putting a label on it, the universe, cosmos, the total universe.
Ми применшуємо вагу Господа, коли чіпляємо на його ім'я ярлики. Космос, Всесвіт – це теж божественна сила.
That's all God, huh? And we try to personalize it, though, you see, because it's to make it convenient.
Спрощуючи собі життя, ми намагаємось персоніфікувати його. Ісус із Назарета був дуже прославленою людиною, але достеменно ми нічого про нього не знаємо.
Jesus of Nazareth was quite a remarkable man. We don't know anything about him.
Немає жодних писемних пам'яток про те, що він коли-небудь жив.
There's no record of his ever being alive. Huh?
Єдине, що є, це Новий Завіт.
They're only the testament of his disciples.
Що з цього є правдою, ми не знаємо.
And how much of that is true, how much of it isn't, we don't know.
Але він був одним із нас. Ми всі діти Бога. У нас усіх одна суть, ми всі дивовижні і всі неймовірно складні.
But he is the representative of us. Huh? He is the Godhead, but we are all the children of God.
Він просто був неймовірнішим за будь-кого з нас, і він ще досі має нам що повідати вже ось 2000 років по тому.
Huh? We all have the same essence.
Нам потрібні такі люди, як Христос, як Конфуцій, Будда, а також такі видатні релігійні діячі, як Ганді, для того, щоб сфокусувати нашу увагу.
We're all miraculous. We're all impossible. Huh? And but he is just a little bit more impossible than we are. <laughs> And he has many things to say to us all these 2,000 years later.
Коли ми закохані, то звертаємося до поезії Шекспіра. Релігія ж насправді нічим не відрізняється від великого мистецтва.
Huh? And we need people like him.
І ми звертаємось до неї, оскільки нам потрібно висловитися, так само, як потрібно вдатися до поезії, щоб довести нашим коханим та друзям свою любов.
We need people like Confucius and Buddha and Christ and all the great religious leaders of the Gandhi in his time to focus our attention.
Це і є суть віри. Слово «релігія» перекладається як «скріплені разом».
Huh?
Вона пов'язує нас усіх для того, щоб допомагати нам раз на тиждень або щодня бути вдячними, оскільки все одно доведеться за все розплачуватися, правда ж?
That's really what it's all about. When we're in love, who do we turn to? Shakespeare. We get our sonnets. We can't say to our loved ones how much I love you.
І я намагаюсь платити. Я вдячний, що народився, і я мушу за це віддячити світові.
You know, we keep repeating over and over again, I love you. But that's not enough.
І кожне з моїх оповідань – це плата первинному диву.
So we get out a sonnet of Shakespeare. Huh?
You have a great family, several children, several grandchildren.
У вас дуже велика сім'я. Як ви виховували своїх дітей?
How do you spend your dinner with them?
What I've tried to do without being,
Що я намагаюся робити? Ну, я ненавиджу батьків чи так званих супербатьків, які кажуть, як нащадки мусять рости, ким бути.
I hate fathers who are super fathers, you know. I don't want to tell my children how to grow or what to be.
Ти, наприклад, скрипалем, а ти лікарем.
I disapprove of people say, you're going to be a violinist, you're going to be a doctor, you're going to be a lawyer.
Я виростив своїх дітей у будинку, наповненому музикою, з сотнями музичних альбомів, з тисячами книг, картин, з телебаченням і радіо.
Well, come on. But you grow them up in a house full of music with hundreds of albums of music, with thousands of books, with art supplies, with TV, with radio, with I educated all my children in Japanese films.
Я навчав своїх дітей за японськими фільмами. Щосуботу я ходив з ними в кіно, коли їм було по 7-8 років. Скільки ви ще знаєте людей, які б так робили? Отож, мої діти виросли з дуже багатим досвідом і без моїх директив, так, як ростуть квіти.
I took them every Saturday when they were 7, 8, 9 years old.
Одна моя донька пише для телебачення.
How many people do you know did that? Huh?
Вона дуже заможна, особливо коли порівнювати зі мною у її віці.
So the great things of
Інша моя донька одружена з менеджером рок-групи Eagles.
things like Rashomon and the Kwaidan. Huh?
Про неї я теж не турбуюся.
And so my children have been raised with varieties of experiences in the house without my pointing directions.
Ще одна – мій секретар. А четверта – це супермама всіх часів, у неї 5 дітей.
Huh? And then you watch the flowers grow.
Отже, основна умова – це забезпечити сад для своїх дітей, переконатися, що в тому саду є всі види квітів і дерев, а тоді випустити туди своїх дітей.
So I have one writer. She writes for television, a soap opera, all my children.
You said before that your job is to help people to fall in love.
Ви писали, що ваш обов'язок допомагати людям закохуватися.
That's right.
Це основна мета вашого життя?
Is it your major aim in the life?
I think so, but without articulating it.
Так, бо без любові життя не життя.
I've been doing it without knowing it.
Я щодня отримую сотні листів з освідченнями від старих і молодих.
I get love letters every week of my life, hundreds of them.
Вони пишуть, що я змінив їхнє життя, надихнув їх на щось нове, підштовхнув до роботи над собою.
And to give it up and do something else. To do something for this, huh?
Я вчу їх робити щось із цим, а не з цим.
Not this. Huh? You can imagine things with this that are wrong, but this never lies.
Тому що тут ви можете вигадувати речі, а це ніколи не бреше.
Huh? It's where the truth is, and how you feel about people, and how you feel about the love of your life.
Правда ось тут. Все, що ви відчуваєте до людей, це все тут, у серці, а не в голові.
It's all here. It's not here.
But don't you know that Soviet propaganda used you and your name in their own names, in their own aims?
Чи знаєте ви, що були дуже популярним в Росії в часи комунізму, але радянська пропаганда використовувала вас у власних цілях?
Oh, sure.
Don't you think that's happened because you
Yeah.
І чи не думаєте ви, що Маркс і Ленін були добрими науковими фантастами?
also believe that Marx and Lenin are good science fiction writers?
Oh, <laughs> I don't know if they're good, but they're very adept at it.
Я не знаю, чи вони були такими вже добрими письменниками-фантастами, але, безперечно, вони непогано розумілися на цьому.
Yeah. And very wrong, very wrong. And
Я дуже радий, що залізна стіна між Сходом і Заходом упала.
it's been a triumphant, it's been a wonderful,
Мрію, що більше українців та росіян приїжджало до США і навпаки. Крім цього, я знаю, що в Росії за моїми творами було знято 20-30 фільмів, які я ніколи не бачив.
I'm glad that the walls fell. I'm glad that there's been this,
А гроші вам за них заплатили?
Did you receive any money from...
never, not a penny, cultural relations in Moscow a few years ago said, Mr.
Ніколи, ані копійки. Кілька років тому я одержав з Москви телеграму від Міністерства культурних зв'язків Росії за кордоном.
Bradbury, how can we improve the cultural relationship between Russia and the United States?
У ній мене запитували: пане Бредбері, а як нам покращити зв'язки між Росією та США?
And I said, send the rubles.
Пришліть мені пару рублів, відповів я їм.
<laughs> Well, they never did, you know.
Проте вони цього так і не зробили. Я б дуже хотів, щоб організували в Москві мій фестиваль і запросили мене, але щоб росіяни покрили мої витрати.
But I would like to be invited, but Russia's got to pay my way. <laughs>
Чи сприймаєте ви сьогодні такі нові технології, як комп'ютер чи інтернет?
Why you don't accept some technologies like
I'm a writer of short stories.
Я пишу оповідання і користуюся олівцем та папером, друкарською машинкою.
I use a pad and pencil. I use a typewriter.
Для чого мені комп'ютер?
Why would I need a computer?
А інтернет – це непотріб.
Well, internet is real crap. It's real crap.
Інтернетівська сторінка виглядає як сторінка оголошень про померлих у журналі «Тайм».
If you ever looked at the screen, it looks like the obituary page in Time magazine.
На мою думку, якщо вам потрібно знайти інформацію, ви можете це зробити в бібліотеці.
There's a profit motive here.
Там є все.
Bill Gates is a genius who's out to make $1 billion a year off of you.
Книгу там можна взяти у руки, відчути її. Білл Гейтс – геній, який заробляє на вас мільярди доларів на рік, і він переконує вас, що вам потрібен комп'ютер, інтернет, у якому, до речі, вам пропонують спілкуватися з ідіотами.
Huh? He's got to convince you you need a computer. You don't. Huh? He's making, remember, he only cares about making money. He doesn't care about you.
Пам'ятайте, ви як особистість його не цікавите, його цікавлять лише ваші гроші.
So if he can convince you you need a computer, he makes another $1 billion.
Годі про це. У мене досить напружений ритм життя і часто не вистачає часу, щоб пообідати.
And the internet, who wants to talk to all those idiots, huh?
А я звик раніше обідати з різними людьми, спілкуватися.
Come on. I have a busy life.
Коли я хотів почути Бернарда Шоу, я набирав номер його телефону.
I don't go to lunch. I used to go to lunch with a lot of people, and I realized they were taking advantage of me.
Це краще.
interest for the education generally in mankind is fell down, and generally, of course, interest for your books and books of other writers are fell down?
Інтерес до навчання письменників та їхніх книг падає, але технології все одно продовжують розвиватися. Це не робить вас песимістом?
No, I don't believe in pessimistic attitudes.
Я не вірю у песимістичні настрої. Песимізм – це настрій, так само, як і оптимізм.
That's false.
Все це упередження.
It's an attitude.
А я людина оптимальної поведінки.
And optimism is an attitude.
Це означає, що я живу на повну потужність щодня.
I'm an optimal behaviorist, which means I behave to the top of my genetics every day of my life, to the top of my lungs, huh?
Але так поводитись не означає бути оптимістом. Треба реалізовувати дані тобі Богом таланти. А коли ти не використовуєш власний потенціал, ти приречений на загибель.
And I want you to do the same. To behave optimally.
Тому, коли вже лягаєш на ніч відпочивати, подумай, чи робиш ти те, що маєш робити, для чого народжений, чи знаходиш себе.
Huh? That's not optimism, you see. Behave to the top of what God gave you. Huh? What is your talent?
І якщо ти себе знайдеш, як я себе знайшов, то тоді ти житимеш повноцінно і гарно.
And if you're not obeying that talent, the genetic thing you were born with, then you're doomed. Huh?
When you write your books, are you living in the special fantasy land, in the special fantasy world?
Коли ви пишете свої книги, чи живете ви у створеному вами світі?
No, what happens is every morning
Справа в тому, що я з самого ранку прокидаюся із цими образами та метафорами в голові.
I wake up with these metaphors jumping around in my head. Huh?
І так роками.
They've been doing that for years. I never know what I'm going to do.
Я ніколи не знаю, що буду робити найближчим часом.
I follow the precepts of Federico Fellini, the great Italian film director.
Я живу за принципом великого режисера ХХ століття Федеріко Фелліні, який казав: «Не запитуй мене, що я роблю, я не хочу цього знати».
He said, don't tell me what I'm doing, I don't want to know. Huh?
Сьогодні, наприклад, я прокинувся, снідав зі своєю дружиною, і тут мені спала на думку цікава ідея.
Don't tell me what I'm doing, I don't want to know. So therefore, I never know what I'm going to do next. Huh?
Я взяв книгу Фіцджеральда «Ніжної ночі».
This morning I woke up, I was having breakfast with my wife in the room here, and something clicked in my head about, oh, I know, I picked up a copy of F.
Він помер дуже молодим, коли йому було ледве за 40. Був алкоголіком та мав божевільну дружину. І я подумав: о, якби я міг повернутися в минуле на машині часу та допомогти Фіцджеральду стати щасливим, допомогти йому побороти себе, допомогти йому позбутися пристрасті до алкоголю, продовжити його творче життя.
Scott Fitzgerald, his novel Tender is the Night, and I remembered he died in his early 40s, much too young. He was an alcoholic, he had a crazy wife, and I thought, oh, if I could go back in time with a time machine, what would I want to do with the time machine?
І ось я сів за друкарську машинку і почав писати оповідання. Потім я подумав, кому я ще міг би допомогти? Толстому? Він мав божевільну і ревниву дружину, і тому нарешті і втік з дому, але було вже пізно.
I would like to go back and make F. Scott Fitzgerald happy. Find a way to make him over and have a longer life and create and give up the alcohol, huh?
Тому я хотів би повернутися в минуле і сказати: «Лео, втікай звідти, забирайся геть, вона сказилася».
Why you then said that you belong to the science fiction world?
У ваших творах чимало реалізму, чому ж вас тоді називають фантастом?
Well, I'm not really a science fiction writer.
Насправді я не зовсім фантаст, такий ярлик мені довгий час навішували.
That label got put on me a long time ago, but it's just not true.
Лише 20% моїх творів можна віднести до наукової фантастики.
It's only true for about 20% of my writing, and the rest is magic realism.
Решта – це магічний реалізм, чи як там краще його класифікувати.
I don't know how you describe it, but I've only written one or two science fiction novels.
«Марсіанська хроніка» – це теж не наукова фантастика. Це, я б сказав би, фантазія, навіть міфологічна річ.
Martian Chronicles is not science fiction, it's fantasy. Huh?
Єдиний мій суто фантастичний роман «451 градус за Фаренгейтом».
It's mythological. The only really, truly science fiction novel I've written is Fahrenheit 451.
Усе, про що там розказано, може дійсно відбуватися.
Huh? It's all possible.
І воно вже насправді відбувається.
It could happen, and it has happened. Huh?
So first of all, you're a writer, not science fiction writer, you can say.
Отже, в першу чергу ви просто письменник, а не фантаст.
Yeah, I'm just a writer, period.
Так, я просто письменник.
I'm a writer in love with ideas.
Письменник, закоханий в ідеї, образи.
I'm an idea writer. I'm a writer of metaphors.
Я метафорист і поет.
I'm a poet.
Якщо я знаходжу влучну метафору, то ви вже ніколи її не забудете.
And if I can find the right metaphor and tell it to you, you'll never forget it.
Весь задум з книгами, які палають у 451 градус за Фаренгейтом, це сильна метафора.
The whole idea of harm and burning books in 420 Fahrenheit is a great metaphor.
Коли ви її чуєте, то вам одразу ж спадає на думку: «О, дідько мене забирай, я ж про таке вже думав».
How the life of civilization can change after the first star travel?
Як може змінитися цивілізація після першої міжзоряної подорожі?
It It's going to change the way it's changing now.
Вона змінюватиметься так само, як це і зараз відбувається.
We influence each other. If we try to encourage each other with the best things, with the best film, with the best art, with the best books.
Ми впливаємо один на одного, ми намагаємося заохотити один одного до чогось доброго, вплинути найкращими речами, як то книги, фільми.
It's very slow.
Це дуже повільний процес.
See, political change is very dangerous.
Намагання змінити людей політичним шляхом дуже небезпечні, а мій спосіб не політичний.
We've seen this. The history of China is a disaster.
But does it mean then that there is no matter where man is living, on the Earth or on the Mars?
Чи не означає це, що немає в принципі ніякої різниці, де живе людина, на Землі чи на Марсі?
We're so far away from other planets, you see, that all this flying saucer theories is all ridiculous, of course.
Ми настільки далеко від інших планет, що всі ці теорії про міжпланетний транспорт – дурниці.
There are no such things.
Це все лише плід нашої фантазії.
We all wish there were.
Ми хотіли б, щоб було так, як ми мріємо.
Because part of us wants to, like the wonderful ending of Spielberg's film, the Close Encounters of the Third Kind, is the essence of the way we feel about the universe.
Це як у щасливому кінці одного з фільмів Спілберга, у якому змальовано суть того, як ми сприймаємо Всесвіт. Кінець фільму цікавий тим, що ми всім серцем бажаємо, щоб космічні пришельці спустилися на Землю і доторкнулися до нас.
The creatures from another world coming down like God on the Sistine Chapel ceiling, and Adam reaching up the other way, and God and Adam's fingers jump the gap, the electricity there.
Цього ніколи не станеться, але ми постійно про це мріємо. Ми повинні дивитися і рухатися вперед до Альфа Центавра. Я сподіваюся, що за 500 або 1000 років це таки станеться. Давайте подивимося правді в обличчя.
And so Spielberg's film is beautiful because of that.
На нас лежить відповідальність реагувати на те, що бачимо і що відчуваємо.
We wish with all our heart that creatures from another world would come down and touch us.
Це все водночас нереально і прекрасно.
Does your childhood dreams realize?
Чи справдилися ваші дитячі мрії?
Yeah, my one childhood dream was landing on the moon.
Так, однією з найбільших моїх дитячих мрій була висадка на місяці.
And I was 49 when it happened.
Мені було 49, коли це сталося.
I thought I'd be an old man. I was still a middle-aged man.
Здавалося, що я вже був тоді досить поважного віку. Можете собі уявити, як я міг відреагувати на те, що людина ступила на місяць.
So I mean, can you imagine the night we landed on the moon, how I reacted?
Я помолодшав. У той момент я був у Лондоні на телешоу Девіда Фроста.
I was in London. I was on the David Frost TV show.
Він справжній дурник. А я плакав, коли бачив перші кроки людини на місяці.
Stupid man, stupid man. And I wept when I saw the first photographs coming.
Плакав усю ніч. На ранок був геть виснажений, але це була змінена ніч у моєму житті.
And I spent all night on various TV shows all over the world.
Це була велика ніч для всього людства.
But the other dream was to become a great literary writer, and I have.
А ще я мріяв стати великим письменником, і я став ним.
<laughs> So,